Дорогі брати та сестри, дорогі наші брати та сестри, які сьогодні не з нами, а в різних місцях нашої України, а також і за кордоном. Я думаю, що рубрика оголошень для вас також не менш цікава, ніж проповідь. Можливо, навіть інколи і цікавіше, так? Ви дуже хочете знати, що відбувається в вашому селі, в церкві, в духовному житті нашої церкви, чим живе церква. І я думаю, що оголошення ви слухаєте дуже залюбки. Тому я вас всіх вітаю. Я вітаю і приятелів наших, які дивляться наші канали в Фейсбуці і на Ютубі. Розпочну з того дійства, яке у нас відбулось першого дня тижня. Першого дня тижня у нас трошки змінився формат приготовляння випічки домашньої, так, приготування домашньої випічки. Змінився формат. Якщо раніше, коли ми розпочали, це було 5 сестер, то вирішили змінити формат, залучити більше людей, більше сестер. Це є ініціатива нашої церкви, це ми ядро цієї церкви, ядро цього дійства, і хай до нас приєднуються люди. І тому я хочу подякувати сестрам за домашню випічку. Дуже смачну. Ну, я її навіть і не пробував, але військові мені казали, що дуже смачне. І це домашня випічка, це не просто там булочки простіше може, а тут треба було попрацювати і дійсно зробити смачними. Це не магазинові. Було 23 сестри. Спекли 170 таких невеликих контейнерів, 5 видів домашнього печива. Я хочу цим всім сестрам щиро подякувати. Давайте, щоб це не було перший і останній раз, щоб це не було так, знаєте, як зірка, як колись я розказував про корабель, пару хватило тільки на сигнал. А коли треба було від берега відчалити, вже й пару нема в котлі. Значить, щоб у нас не було це такого пару хватило лише на один раз, я дякую всім, хто приймав участь. І двері відкриті для всіх, навіть наших односельчан, прийти допомогти. Подяка сестри Марусі Андрусяк, яка каже, я не можу, тому що вона живе далеко, але вона внесла свою серйозну лепту, пожертву на це служіння. Також хочу, дуже мені було приємно, бачите, виконується те, що я казав, що коли оголошення подивились, виявляється, дивляться оголошення і наші односельчани, інших віровизнань. І от Мар'яна Татарчук разом зі своєю сім'єю, як мені було приємно, дзвонить мама і каже, прийдіть, заберіть мішок цукру і мішок муки. Моя дочка разом з чоловіком Мар'яна Татарчук зробила цю лепту. Добре? Чи ні, добре чи ні?
Слава Богу! Слава Богу! Ми ділимось з іншими, давайте. Ми не хочемо узурпувати славу. Ми лиш. Слава Богу! Я, знаєте, як казав апостол Павло, хочу, щоб не лише те, а всі пізнали Христа. Я хочу, щоб не лише ми, а все село зараз повністю перейшло робити ці справи добре. Слава Господу нашому! І я думаю, що це лише початок. Я дякую нашим односельчанам і тобі, сестра Мар'яна, і твоєму чоловіку велика подяка. Це не від нас подяка. Це та подяка, яку ми отримуємо від військових. І ця подяка належить тобі і всім, хто дотичний до цієї справи. Представники нашої церкви роздали випічку в місті Івано-Франківську в лікарні військовим ветеранам, в Надвірній і в Коломиї. Будь ласка, нам покажуть. 5 видів печива.
Нас не треба, ми просто вас.
Сказати, то тільки кажіть.
Ні, дякуємо велике, дуже дякуємо велике.
Вам смачно, так?
Так, дякую.
Дуже велике дякую.
Даша?
Дякую.
На самом деле, дякуємо за те, що
Дякуємо тим людям, які
випекли.
це готували. Хай Бог дає їм
Велике, дуже велике дякуємо. За вашу підтримку, я сказати, за те, що допомагаєте, я сказати, в такій ситуації не легкій, що підтримуєте хоч якимось.
здоров'я.
Не всі це розуміють просто.
Це дуже приємно і дуже, як то кажуть, від щирого серця дякуємо.
Да. А фотографії треба зробити, як сказати, сумісно.
Знаєте, чому пауза маленька? Ви знаєте, чому це приємно? Тому що ми бачимо результат своєї праці, правда? Воно надихає чи ні? Воно надихає, воно надихає, воно підтримує руки, правда? Ми бачимо, що люди цьому раді. Ну, якби ви побачили, що він кинув у смітник. Ви пекли другий раз? Як ми бачили, коли циганам помогли, а потім я бачив наші продукти на вокзалі у смітнику в Делятині. Я був в шоці. А це в Коломиї. Так сталося, що ми вечором заїхали. І Коломиї є 45 хворих, 60 наших поранених, а в Надвірні 45. І вони приходили, брали, і я мав можливість з ними спілкуватися, розмовляти, які нужди, які проблеми. І я це в Коломиї, солдати приходили, ми їм вручали, воїни поранені приходили, і ми мали можливість з ними спілкуватися, які у них нужди. І от я про нужди хочу сказати. Є ще фото? Все. От що я хочу сказати. Дивіться, я, спілкуючись і в Франківську, спілкуючись і в Надвірні, спілкуючись і В Коломиї я побачив ось які нужди. Я зараз вам це скажу. Тому наступного разу на контейнерах, доводжу до відома всіх, і будуть дивитись і люди, наші односельчани, наступного разу на контейнерах будуть QR-коди наших каналів, а також телефони. Мобільний телефон служителя відділу милосердя, диякона старшого церкви і мій телефон. Для чого це? Воїнам потрібна насамперед моральна підтримка. І дивлячись канали, вони знайдуть ті самі проповіді, які будуть для них моральною підтримкою. Друге, їм потрібна і фізична підтримка. Я вже казав, є такі моменти, що один візок на 3 ветеранів. Значить, ми будемо приймати заявки, класти чергу. Ви чуєте мене, донесіть це військовим. Ми будемо класти на чергу, вручати візки, дарувати візки. Можливо, ми дамо на лікарню, щоб було більше для тих, хто лікується тимчасово, а можливо, ми будемо і дарувати такі візки. Все залежить від того, яка кількість візків у нас буде. Вже ми плануємо в другій половині березня їхати по візки в Італію. Я ще зберу церковну раду, ми ще поговоримо на цю тему. Так. Значить, візки їм потрібні. Їм потрібні такі елементарні речі, як засоби, ну, гігієни вони ще можуть собі придбати. Ну, наприклад, їм потрібен костюм спортивний. А у нас може бути такий, якщо він прийшов у військовій формі, йому треба передягнутися. Я це бачив, не всі можуть навіть купити, не всі навіть мають у той момент гроші. Їм потрібний спортивний одяг, якийсь, щоб бути в тім. І особливо велика нужда в житлі для дружин, які приїжджають до них, батьків, матерів, нужда в житлі. Не буду називати місто, але коли мені одна лікарка, якої син на передовій, зі сльозами сказала, що каже, що так складається, що ми не можемо військових родичів поселити в себе, вони приїжджають з жінки, приїжджають з дітьми, і вони вимушені наймати гостель. Готелі дорогі. І скидок особливо дуже великих їм не роблять. І вони вимушені йти в готель. І тому на QR я вже це сказав їм, я всім об'являв. Це в Надвірні, в Коломиї, я всім сказав. Мій телефон дав, дав телефон свій лікарям, дав телефон свій солдатам, воїнам. Вони роздали всім, що як тільки приїдуть їхні родичі, вони можуть жити в нашій гостинниці безплатно, безплатно харчуватись, безплатно жити. Ми будемо, якщо це буде вже більша кількість, ми усилимо, ми будемо готувати, не будемо тільки на переселенців. А якщо це буде невелика, кілька людей наші, я думаю, що сім'я і сама собі зготує, правда? Що головне, щоб були продукти, там, щоб було житло і так далі. А самі вони собі зготують. Це не обов'язково їм готувати.
Мені кажуть, дуже зацікавились, дуже зразу стала коло мене так, оточила мене, а мої планують, мої в основному солдати зі Сходу. І коли я сказав, що в Білих Ославах, вони трошки засмутилися по тій причині, що це далеченько їхати. Але я їм сказав, а ви порахуйте, що вартує проїхатись там, скільки буде коштувати, рано йде автобус, уточнимо, чи вам буде вигідніше заплатити 100 гривень за поїздку, чи там 700 чи 500 гривень за нічліг. А, так, точно. Це, я кажу, це 30 кілометрів, це максимум година їзди. Що ви якби в місті були в своєму, ваші солдати би, що до лікарні не треба їхати в місті навіть? Що коло хати лікарні? Все. І вони добре вирішили це питання. Отак я вам з вами ділюсь усім, з чим я говорив. Тому дуже це важливо. Ось тому QR-коди і мобільні будуть на цих контейнерах. Не для того, щоб нам хвалитись, а для того, щоб нам більше допомогти людям. А вже похвальбу це вже від Бога. Що Бог нам дасть, що заслужимо, то будемо мати. Бог кожне серце знає, хто як і для чого робить. Тому може виникнути різна, будь-яка потреба у військових, і вони зможуть по цих мобільних, вони зможуть до нас звертатися. Дуже часто виникає таке питання, бо ми знову розпочинати будемо їздити на схід, будемо продовжувати, не розпочинати, а продовжувати. Іде сезон, нас попросили, бо було сильне дуже бомбардування, зробити паузу. Ви знаєте, що остання поїздка мого знайомого, які їхали з Закарпаття, то буквально попали під бомбардування, то мало не загинули. Мало не загинули. Був пошкоджений бус, але вони мало не загинули. Тому що, знаєте, думають, що везуть якісь там зброю, що то везуть гуманітарний вантаж. Але ми розпочнемо знову поїздки на схід. Чи варто допомагати людям, які постраждали від війни, від води, коли влада не завжди виконує свої обов'язки? Дуже часто мені це звучить, дуже часто мені задають. Дуже от ви стараєтеся там, і нарікання йдуть на владу, нарікання йдуть на якихось представників гуманітарних організацій, яких крадуть. На превеликий жаль, це є у нас, і ми це від цього не відмовляємося. Але я завжди задаю таке питання: так що робити? Якщо хтось краде і не доходить то, що потрібно людям, що робити? Сказати, є такий вихід, який більшість приймають такий вихід. Ну і все, і ми не будемо. А я вам скажу, коли краде влада, коли крадуть якісь окремі гуманітарні організації, нам треба тоді більше працювати. Це легко сказати, там всі крадуть, влада не допрацьовує, спихнути все на владу, забитися в кут під диван і сказати, я з себе знімаю відповідальність, а я не знімаю. Якщо ті крадуть і не доходить, то хто має дати?
То ми більше маємо працювати. Але вийти вже напряму, що ми зробили. Ви розумієте, ми скажемо перед Богом це, що ми не робили того, чого, бо то влада погана була. Ми скажемо це оправдання. А Бог скаже, а для чого я церкву на землі мав? Для чого? То якщо ті не дають, то ви дайте їм їсти, сказав Христос. Ви дайте їм їсти. І в той момент не шукайте оправдання собі, приводячи гріхи влади чи якихось нечесних гуманітаріїв. А робіть такі методи, щоб дійшло то до людей. Що ми й початку зробили? Ми не владі передаємо, не гуманітарній організації те, що веземо, а церкві і пастору, який 20 років має громадянство в Німеччині, а церкву не лишив і доносить все до людей. І ризикує своїм життям. Більше будемо працювати. Не менше, а більше будемо працювати. І більше буду вас задіювати. Щиро вітаю з днем народження сьогодні нашу сестру Юрків Анну. Дорога сестра, тебе щиро вітаю від імені всієї нашої церкви. Я знаю, що тобі найбільше, що сьогодні необхідно, це здоров'я. Хай Бог дасть тобі здоров'я. І много літ тобі, дорога сестра Анна. Анна, ім'я означає благодать. Твій чоловік Богдан має таку благодать. Бережи, Богдане, і хай вона живе довше, бо довше живе жінка, і ти будеш щасливіший. Вчора 75 років, ну не можу не згадати, це вчора, буквально вчора, така кругла дата, 75 років нашому Богдану Нагорному, Петрові Нагорному. Брат Петро, моє вітання, наше вітання. Я, знаєш, що я тобі бажаю? Щоб ти був у духовному житті на горі. <laughs> О, правильно. Тут брат Юра тобі, брат Петро, каже, щоб ти був як та черешня, про яку ти співаєш, що вона цвіте. Так? А я тобі бажаю, щоб твоє прізвище відповідало твоєму духовному стані, щоб ти був на горі, Нагорний, на горі, і зустрів Христа на горі Оливній, на горі Говерлі. Хай Бог тебе благословить, така духовна висота. Ще одне оголошення. Минулої неділі ми зібрались, прийшло 7 братів. Ми розпочали оглядати територію від низу і до другого корпусу. І ми прийняли рішення про найпершочергову роботу, яку ми маємо зробити до причастя. Дорогі брати, хто хоче прийняти участь в праці, є необхідна праця, дуже важлива праця, привести в порядок другий корпус, деякі речі зробити до причастя. Я вас запрошую прислухатись, коли буде толока, але до мене підійти також і сказати, що ви можете певну роботу зробити і вам буде дана певна робота. До причастя нам треба дуже ще попрацювати, привести в порядок. Ви бачите вже, що Гараж вже у нас, слава Господу, вже в основному небагато лишилося, тільки поштукатурити. Ви бачите, що на прекрасні чудові ворота на низу будуть доведені до кінця, і тоді ми їх також покажемо. Слава Господу, ми трошки обладнуємо свою територію, і ми хочемо зробити, щоб все в нас було на вищому рівні. І тому до причастя ми будемо ще з вами працювати. І ще одне оголошення. Толока жінок. Запрошую диякониса на толоку жінок на завтра, на яку, Світлана, 10? На 11 годину завтра жінок запрошують додому молитви на толоку. Пекти випічку ми будемо наступної, сестри будуть пекти наступної неділі. І сьогодні вечором, після обіднього служіння, у нас будуть членські збори. Буде вирішуватись питання дуже важливе, членство одного члена нашої церкви. І якщо вас цікавить це, якщо ви хочете знати, ми будемо вирішувати долю цієї людини, наскільки може вона бути в членах церкви, чи не може бути. І тому я всіх запрошую, щоб ви прийшли. Сумна, на жаль, але й такі моменти в церквах бувають. І наша церква не виняток. Хай Бог благословить всіх нас, всіх вас. Слава Господу! Дякую вам. Всім дякую. Вибачаюсь, але зробимо маленьку паузу між дальнішими оголошеннями і прошу на запис. Дорогі брати і сестри, які живете за межами Білих Ослав в Україні і в інших країнах. Слухаючи зараз привіти з Бельгії, слухаючи привіти, і я передав з Русаловки з села, я передав з Жашкова, з Білої церкви, привіти з Чехії передав брат Саган Міша, привіти передавались з різних місць, з Сполучених Штатів передавались привіти. Я хочу маленький докір зробити багатьом з вас. І пробачте мене, як пастор я маю право. От щойно було сказано, буквально пару хвилин, я це вийшов, як ви бачите, вийшов непередбачувано, я міг це сказати в оголошеннях, але мене спонукали привіт. Ми чули, що було сказано, що дуже дивляться оголошення, так? Що ми дуже дивимося оголошення, зал, хто є, хто прийшов, як у нас життя ведеться. Ви всі слідкуєте за кордоном. А чому ми не чуємо, як ви живете? Чому? Чому ми бачимо, як ви знімаєте, як ви їздите на камйонах, як ви десь відпочиваєте, як ви десь займаєтесь своїми справами? Чому ми не бачимо, щоб включити тут, на екран, де ви зустрічаєте суботу? І два слова. Дорога церква, ми сьогодні зустрічаємо день суботній. Ми молимося за вас.
Дорога церква, ми знаходимося в домі молитви адвентистів Чикаго, Нью-Йорк, Сакраменто. Отут ми на богослужінні, в Лондоні. І ми кілька слів хочемо вам сказати. Скажіть, що тільки родина хоче знати, як ви живете, а? А церква, в якій ви хрестились? Церква, в якій ви повінчались? Церква, яка вас благословила? Церква, яка за вас молиться? Вона хоче знати, як ви живете. Хоче? Зробіть нам таку приємність і таку радість. Це недовго, 5-хвилинне відео зняти раз у тиждень. 5-хвилинне відео раз у тиждень. Щоби в суботу в оголошеннях в рубриці ми включили «Нас вітає Лондон», «Нас вітає Сакраменто», «Нас вітає Чикаго», «Нас вітає Антверпен», «Нас вітає». Ви розумієте? Ви розумієте, яка це буде радість для всіх нас? А? Добре це буде? Церква хоче цього, чи це лише я хочу? Ви б хотіли цього, брати і сестри? Не всі хочуть, так? Чи хотіли би? Ну, то скажіть мені, ви б хотіли б це знати? О, щоб не було, що це тільки я хочу цього. Мені як треба, я знаю. Мені як треба, ви дзвоните про свої проблеми, ви згадуєте. Тоді, коли у вас проблеми, коли треба допомогти щось тут. Так я хочу, щоб ви нас згадували і нам робили це відео. Хай вас Бог благословить. Вибачайте за цей м'який, але справедливий докір. Дякую.